Обвуглені, посічені уламками, шмаття роздерті та незламні, хоч і зламані, обезголовлені, ущент розчавлені, зчорніли горем, згорблені, оставлені, стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх опечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими. А ті поодинокі, що вціліли, схилялись над мертвими й тужили, і більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось обстріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти і прошивають тишу онімілу рингтони про невмерлу Україну. То тут, то там вмикають телефони дзвінками рідних ті гучні рингтони. Живі шукали вбитих і дзвонили, і щохвилини соняхи тремтіли від тих дзвінків, що серпень розривали, і до мурах, до кісточок проймали, вивозили камазами убитих, насінням сльози капали із квітів. Давно вже телефони розрядились, але і досі у нічному полі вчувається, як піснею встелилась жага до перемоги і до волі.